Що ви могли пропустити з антикорупційних розслідувань за цей тиждень? По-перше, наше розслідування про те, як черговий раз вивели більше ніж триста сорок мільйонів гривень з Одеського припортового заводу. Або про те, як Насіров спочатку мобілізувався, а потім на наступний день отримав дембіль. Ну, щонайменше, він не хотів, напевно, цього, але отримав. Про те, як черговий раз нас намагаються намахати на будівництві військового меморіалу. Або розслідування про те, як Медведчук через свої компанії постачає мерседеси в окуповані території Луганська з Китаю, чи про те, як досі деякі російські олігархи виробляють, в тому числі сталь для ракет, на території Європейського Союзу, буквально на околицях Брюсселю. Також були розслідування про заточки по будівництву медичних, ем, блоків в Миколаєві, чи, наприклад, велика стаття про те, як чиновники ховають ціни на свої автівки, або їх показують як п'ять тисяч за одну автівку. Все це дивіться в нашому дайджесті антикорупційних розслідувань за тиждень.